Вітаю, друзі! Російський письменник-мемуарист Леонід Рабичов у книзі «Війна все спише» описує сцени масових зґвалтувань росіянами німкень так. Жінки, матері та їх доньки лежать праворуч і ліворуч уздовж шосе, і перед кожною стоїть кілька чоловіків зі спущеними штанами. Чути стогін. А їхні командири, їхні майори та полковники стоять на шосе, хто посміхається, а хто і диригує, ні, скоріше регулює. А полковник, який щойно диригував, не витримує і сам займає чергу. А майор відстрілює свідків, що б'ються в істериці, дітей, старих, до горизонту, між гір ганчір'я, перевернених возів, трупів жінок, старих та дітей. На сходах будинку стоїть майор такий-то, а два сержанти вивернули руки, зігнули в три погибелі двох дівчаток. А вся штабармійська обслуга, водії, ординарці, писарі, посильні чекають черги. Командує майор: взяти дівчат за руки і ноги, спідниці та блузки геть, стань у дві шеренги, ремені розстебнути, штани та кальсони спустити. Праворуч і ліворуч по одному починай. Командує, а сходами з дому біжать і підлаштовуються в шеренги мої зв'язківці, мій взвод. А дві дівчинки лежать, руки в лещатах, роти забиті хустками, ноги розсунуті, вони вже не намагаються вириватися з рук чотирьох сержантів. А п'ятий здирає і рве на частини їх блузочки, лівчики, спідниці, штанці. Вибігли з дому мої телефоністки, сміх та матюк, а шеренги не зменшуються, піднімаються одні, спускаються інші, а довкола мучениць уже калюжі крові. А шеренгам, гоготу та мату нема кінця. Дівчата вже непритомні. Оргія продовжується. Гордо підбадьорившись, командує майор. Але ось піднімається останній, і на два напівтрупи накидаються кати-сержанти. Майор витягає з кобури наган і стріляє у закривавлені роти мучениць. Їх забирають сержанти. Кінець цитати. Якщо ти хочеш, щоб історична правда була відновлена, то натисни вподобайку та напиши коментар. Це підтримає просвітницький канал, який саме над цим і працює. Дякую за небайдужість. Письменник Михайло Коряков, який пройшов війну, але після війни не захотів повертатися до Радянського Союзу, описує сцени масового зґвалтування у своїй книзі «Звільнення душі». На горі над стелею пролунали жіночі крики, плач дітлахів. У хвилюванні став я одягатися. Дівчина і старі В'юнш благали мене не ходити туди. Уб'ють. Минулої ночі вбили офіцера міської комендатури, який намагався перешкодити насильству. Усю ніч ми слухали в страху. Крики жінок, плач дітей і тупіт, тупіт, тупіт важких солдатських чобіт над головою. Вранці, коли настала година від'їзду, дівчина кинулася до мене в сльозах, благаючи не залишати її. Тут я дізнався страшну річ: за 3 тижні її зґвалтували загальним рахунком не менше 250 радянських солдат. Гвалтували і фрау В'юнш навіть на очах чоловіка. Два солдати зґвалтували напівсліпу та висохлу фрау Сімон. Кінець цитати. Григорій Померанц, російський письменник та філософ, у книзі «Записки гидкого каченяти» пише: наприкінці війни масами опанувала ідея, що німкені від 15 до 60 років – законний трофей радянських переможців. Кінець цитати. Ще один радянський письменник, який пройшов війну, Микола Нікулін, згадує: наші розвідники, які перебували на спостережному пункті, скористалися затишшям і вдалися до веселих розваг. Вони замкнули господаря та господиню в комірчину, а потім почали всім взводом по черзі псувати малолітніх господарських доньок. Кінець цитати. Ще один аспект проблеми – діти, народжені від гвалтівників. Німецька письменниця Маріам Гебхард у книзі «Ми – діти насильства» описує події, що відбувалися в Німеччині наприкінці війни та пізніше. Серед інших, історія німкені, яку, як і більше мільйона інших жінок, вивезли з Німеччини на примусові роботи до Радянського Союзу. Вони працювали на вугільних шахтах, на фабриках та у трудових таборах у сільському господарстві. Ті, хто вижили в тих страшних умовах, змогли лише через роки повернутися до Німеччини. У книзі Карла розповідає історію своєї матері, яку відвезли до Радянського Союзу на примусові роботи. Там вона зазнавала настільки частих зґвалтувань, що втратила їм рахунок. У 1948 році вона повернулася за допомогою організації «Червоний Хрест» до Німеччини, але її особистість та психіка були безповоротно зруйновані пережитим.
Є ще багато свідчень подібних звірств солдат Червоної армії по відношенню до цивільного населення Німеччини, але всі вони або послідовно спростовувалися Радянським Союзом, а потім й Росією, або просто ігнорувалися. Багато в чому з цієї причини ми знову повертаємося до цієї теми. Сьогодні, коли звірства російських окупантів у містах та селах України отримують масове підтвердження, ця сторінка історії заслуговує на те, щоб приділити їй особливу увагу. Тому що якщо не говорити про це, не переслідувати злочинців за законом, жах, який абсолютно неприйнятний в сучасному цивілізованому суспільстві, повторюватиметься знову та знову. Багато досліджень присвячено пошуку причини такої звіриної жорстокості російських солдат. Дослідники сходяться на думці, що спочатку жорстокі зґвалтування були, очевидно, актом помсти за звірства німецької армії, проте згодом це вже була своєрідна компенсація солдатами радянської армії жорстокості військового керівництва за рахунок насильства над беззбройними жінками. Масштаби катастрофи. Найбільш реальними вважають цифру у 100 тисяч жінок, зґвалтованих у Берліні, та 2 мільйони по всій Німеччині. Ці цифри почерпнуті з медичних записів, що збереглися донині дуже фрагментарно. У матеріалі BBC наводяться дані про аборти в Берліні. Взагалі аборти були заборонені, але у післявоєнний період їх ненадовго дозволили через масові зґвалтування німецьких жінок. З червня 45 по 1946 рік тільки в одному районі Берліну було схвалено 995 прохань про аборт. Одна з дівчаток округлим дитячим почерком пише, що була зґвалтована двома у вітальні на очах своїх батьків. Про це не треба забувати, це треба пам'ятати і про це треба нагадувати, щоб воно знову не повторилось.